Етика керівництва навчального закладу – такою є тема семінару директорів шкіл, який провели в Коломийській гімназії імені Грушевського. Це традиційна форма навчання діяльності керівників цих закладів. Освітяни підводили підсумки роботи протягом року.
Тема семінару стосується кожного директора безпосередньо, адже це етика керівництва школою як запорука успішної діяльності кожного навчального закладу, розповів директор Коломийської гімназії імені Михайла Грушевського Йосип Матковський.
Тема надзвичайно широка, адже самі розумієте, що етика в кожному виді діяльності є різна, адже навіть кожна людина є, має свою етику в сім'ї, має свою етику в спілкуванні на вулиці, має свою етику в діяльності з громадою і, зрештою, є етика діяльності директора як керівника навчального закладу.
У гімназії у рамках семінару відбулися відкриті уроки, які проводили досвідчені і зовсім молоді вчителі. Два практикуми – дистанційного управління навчальним закладом, який розробив вчитель інформатики Валерій Кольцюк, і психологічний практикум, який теж має відношення до етики керівництва.
Крім того, ми відзначаємо в цьому році п'ятнадцятиріччя діяльності літературної вітальні. Раніше вона називала літературна кав'ярня, традиційно нею керує вчителька української мови і літератури Алла Кох. Вона сьогодні проведе чергове засідання. Мені здається, що воно буде цікавим. Більше одинадцяти років у нас діє видавничий центр. Ми друкуємо свою літературу, методичні посібники, художні книжки. Ми також хочемо сьогодні продемонструвати, в тому числі спеціально до цього дня ми підготували кілька видань, зокрема двох авторів, таких як ученицю нашого першого класу, яка продемонструє свої віршики і казочки, і також ветерана гімназії, який вчився ще у військ-, в, у час Другої світової війни, Ігор Кічак.
Від керівника залежить, як ідуть справи в тому чи іншому навчальному закладі, наголошує начальник управління освіти Марія Грицан. Від того, як він зорганізує роботу, досягає успіху, якими формами і методами послуговується, і залежить подальший результат роботи усього колективу.
Коломийські директори найкращі. Іншого думки не існує. Звичайно, що є деякі питання до кожного із керівника, бо це є робочі питання, щось вдається, щось не вдається, є якісь недоліки, є якісь скарги вчителів, батьків інколи на деякі школи, але в робочому порядку плануємо трошечки впливати на ті процеси. За завершенням цього навчального року в серпні ми підведемо підсумки роботи директорів, стилю керівництва і всього інше, буде визначений кращий педагогічний колектив і керівник.
Семінар директорів шкіл завершив роботу цього навчального року. В гімназії його провели не випадково, адже саме тут, каже Марія Грицан, педагоги і керівник мають великий досвід роботи. В свою чергу тут гарно прийняли гостей. Спочатку помолилися у капличці, потім відвідали музей і взялися до роботи.